Отже, ми вирушаємо на головне місце в святковому домі.
<laughs> Це, звичайно ж, це кухня.
Самое святое место. Вот, занимай
Святая святих.
Зараз не я.
храме.
Зараз ось.
Ой, точно, це ж я обіцяла.
А, ти ж готуєш?
Давай ще раз зайдемо. Ну ні, давай отак от раз, раз, раз. Привіт!
Переграли.
Привіт, шеф. Тогда ти
Так, ну що, хлопчики,
Так.
посерединку, да?
що готуємо? Що будемо готувати?
А що, що ми готуємо, Ліліана Івановна?
А що ми будемо готувати? Слухай, треба якусь назву придумати красиво.
Давай щось красиве.
Давайте, не знаю, м, щось ресторанне, та?
Ресторан?
Ну, це моя, насправді, улюблена е, святкова страва. Ну, просто святкова, просто салат з лососем в медово-гірчичному соусі. Все.
Клас.
Вишукано.
Але можна було б щось придумати, да? Якось його назвати, якось там е, а- а-ля Ребрик Лілі.
Лососяо ля фритифю. О.
<laughs> О.
Не, ну Костик у нас лингвист, он сейчас придумает.
Я вже сказав.
Українською.
Ну, м- мені здається, тут з інгредієнтами все зрозуміло, але давайте нагадаємо глядачам.
А українською? Так.
Для приготування салату з лососем у медово-гірчичному соусі знадобиться малосольний лосось двісті грамів, авокадо одна штука, листя салату сто п'ятдесят грамів, огірок одна штука, помідори чері десять-дванадцять штук, кунжут дві столові ложки. Для соусу гірчиця одна чайна ложка, мед одна столова ложка, лимонний сік одна столова ложка, оливкова олія три столові ложки, сіль, перець.
Ну що,
Так.
Командуйте, Ліліана Івановна.
працюємо, працюємо, давай, Чабочка, да.
Працюємо, да?
Е, авокадо ти вмієш, ти знаєш, як е, його розподілити.
Да, я знаю, да.
Костю, на тобі е, риба, е, лосось слабосолений, нарізати гарненько з кибочками.
<laughs> Дякую.
Та? А взагалі у мене є дивовижний рецепт е, святкового тепла.
Добре.
Я вам зараз е, розкажу, поділюся.
А, да? Роз- Розкажи.
Значить, увага, записуйте.
Так.
Одна велика порція любові, найбільша, яку ви можете подарувати. Далі. Три ложечки столові, можна з гіркою, дитячого сміху. Ну, от прям так, щоб
Та.
А.
щедро, та? Щіпка магії, не знаю, можна щось там з запасів з дитинства. Та? Далі два-три плани, можна більше, які точно зміняться, але це нормально, коли плани міняються, бо в нас є діти, які можуть коригувати і вносити <laughs> корективи в ті чи інші плани.
Та. Легко.
Далі що? Ялинка одна, штучна чи справжня, до речі, ви за яку?
О, да.
Е, жива.
Е, Жива, а ти?
Э, жива.
А в мене штучна, бачите, все, і, і все нормально, і ми все одно <laughs> товаришуємо, тому що найголовніше прикрасити цю ялинку і зробити е, це разом із своєю родиною.
Та.
Безліч подарунків, які ви загорнули з душею і поклали під ялиночку. Для додаткового смаку додаємо, що е, запах мандаринчиків, правда?
Ну, калач какой-то.
Е, м, можна калачик, можна кексик, можна мандаринки.
Кексик.
Костя, ти що?
Новорічний.
Е, е, олів'є.
А що? Олів'є, олів'є, та?
Обов'язково.
А, ну да.
Потім оцей декор на столі, там, не знаю, скатертина якась вишукана, ау, гарна.
Ой, сорі.
Ем, хлопці, які допомагають Там щось нарізають, пісеньку новорічну вмикаємо, е, підтанцьовуємо, допомагаємо собі зовні створити гарний настрій.
Тако.
Все. І починаєте з головного, все це зб- збираєте свою родину, та всіх разом, і все, і до- дочекалися е, потім, поки малюки заснули.
Так. І
<laughs> І...
І поїхали.
гей!
Да. Ну, одним словом, насправді, е, що б ви не приготували, головне робити це все з любов'ю, з усмішкою, з гарним настроєм, і тоді е, вечеря буде дивовижною, яку ви запам'ятаєте на все життя.
Так.
Для мене це і є справжній рецепт е, такого новорічного тепла. Так, ти нарізав вже все, правильно?
Я нарізав.
Ти молодець.
Що далі я маю робити?
У нас є зелень, просто при тому, що насправді можна, е, дивіться, можна робити в величезній такій таці, да, як ми любимо, а можна робити порційно, ще взяти келихи красиві.
От сюди, дивись. Порційно, да?
Та? Це я просто вам підкидаю паралельну ідею, тому що кухня – це імпровізація.
Для подачі.
Тому зараз...
Ну, ми зараз порційно будемо робити, так? Ну, типу.
Ні, ми зараз робимо... Хочеш порційно? Ні, ми зараз
Ні-ні-ні, ну я
Ні,
робимо
просто питаю.
давай один великий робимо, да.
у великій тарілці. Да, ми
Супер.
Ну, красивіше буде.
зараз робимо в тарілці.
Як мені лосося треба?
Так, кидай як хочеш. Насправді немає якихось
Байдуже?
Закрутіть його красиво.
правил.
Закрутить? Ну, добре.
Угу.
Добре.
Закрутіть.
Ну, давай, закрути, о, дивися, молодець.
Давай, вот так і так.
Е, да, ну, дивіться, ну, бачите, я собі по одному бачу, Чаба інакше, Костя ще інакше.
Все, відпочивай.
Але ж пам'ятайте, що кухня – це імпровізація, правильно?
Це так.
Improvisation.
Подивіться, як красиво вже.
Да.
Найголовніше, що це все корисне і це те, що не перевантажить ваш шлунок, коли ви е, будете щось їсти на Новий рік.
Угу.
Адже оце, знаєш, сісти і
А їсти ви будете?
Ну да, може, ну, мне тоже уже надоело, да?
наїстися на Новий рік. Мені здається, що це вже... Да, якось в минулому. Зараз е, х- треба готувати те, що тобі дійсно хочеться с- з'їсти, щоб воно було легеньке, щоб тобі смакувало.
Давай, вот смотри.
І, можливо, це те, що ти не, не їси щодня.
Ну, погоджуюсь.
Ну, отакі страви треба шукати.
Погоджуюсь.
Ну, я обов'язково
Погоджуюсь.
Що робимо?
зроблю олів'є, обов'язково зроблю качку сьогодні.
Качку.
Качку на прокачку.
Ось, і ось такий от салат буде. Можна якихось ще е, брускетів. Ну, це як це? Брускети – це модна назва. Якихось бутербродиків.
Та.
До речі, а бутерброд з шпротами ще можна ж зробити.
Ммм, конечно, ка- як це?
М-м, це таке, знаєте, забута така страва з дитинства.
Ну, мені здається, о.
Ну, подивіться, як красиво.
Як різемо?
На, наріж якось скибочками, як хочеш. І оце теж, не знаю, отак от на навпіл просто покидаємо.
Ммм. Ну, ну, ну.
Ну, мужчина.
Насправді, знову ж таки, ви можете все це робити, як,
Шмі половинку, будь ласка.
як ви бачите.
Прям половинку?
А чо ні?
Авокадо хочеш?
Ой, яке воно смачне.
Ну скажи, Чаба, ти ж мав змішати соус.
<laughs> Да.
Давай.
Давай, ми зміш... змішаємо.
Бо соусом ти в нас займаєшся, Чаба.
Змішай соус.
Ти,
Да, чи...
Ну, давай, давай.
Зазвичай я роблю, але сьогодні я довіряю тобі.
Давай, сонце.
ти у нас експерт.
Дивися.
Сейчас ми все зробимо.
Що тут той соус іде? іде?
Вс- От що бачиш, гірчі... гірчично-медовий соус. Ві- е, Ану, вгадай, що туди йде?
Гірчиця.
<laughs>
Гі- Гірчиця.
І гірчиця, мед. І олія, напевно.
І мед, і олійки трошечки можна.
Да. М.
А має бути оливкова?
Оливкова.
Ну, я люблю оливкову, та.
Да. Тримай.
Ну, насправді, з- знову ж таки. Так, і оце все.
Угу.
А гірчицю ти вже?
І, не, щас, щас ми додаємо.
Ні, ти ще не поставив. А ну, давай.
Дай ложечку. І давай я тепер, Костік, ріж, будь ласка, лимон, тому що і лимон сюди.
Треба же ж, да, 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 трошки збризнути, так? Чи ти хочеш просто шматочки поставити?
Та я думаю, що можемо можем соус, соус лимон. Вот так.
Давай.
Вот я так роблю.
О, да, давайте в соус. Супер, супер ідея.
Да.
Дивіться, бачите?
Вот такой дресинг.
Бачите, да, я би просто, да, а так в соус
Гірчиця ще.
Дресинг.
ідеально.
Цей класичний.
Ой, блондинка готує салат. Це просто ідеальний салат.
Ми засипали всю зелень.
Ні, не всю, дивись, там ще є.
Що?
Ні, я тут кажу.
А що не видно? А ми так, знаєш...
Нічого страшного.
Ви зрозуміли, що в моєму рецепті головне що? Взяти двох помічників. Дивіться, я трошечки зробила, бо такої трошечки хочеться, да, отак, правильно, Костя?
О. Та, та,
Я
Вот, давай.
та, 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 та.
прочитала твої. І оце залива, да, от саме це я хотіла,
О!
І кунжута, да?
да.
Кунжута в конце.
А кунжутом зверху ми можемо.
Вот так, смотри, красиво.
Це красиво. І це корисно, і це смачно.
Скажи. Це смачно, насправді.
Та.
Це те, що дійсно буде йти із задоволенням, знаєш, коли на Новий рік ти наївся вже, а хочеться щось таке подзьобати.
Я такі салати люблю.
Да, вот такой ре- ресторанний, дівчачий, дівчачий салат.
А чого, дівчачі, ти що таке не будеш їсти?
Ні, ну я буду, ну я. <laughs> Дівчачий.
Вже почав викручуватися. Вже.
Буде качку заїдати.
Балансує, балансує вже.
Слухайте, ну це красиво.
Дуже
Ні,
Подивіться, яка
красиво.
я.
краса.
Дякую, Лілечка.
Воно в- на вигляд так апетитно.
Ні.
Та чекай куштувати. Давайте нагадаємо рецепт глядачам.
Точно.
Давайте.
Рецепт салату з лосося в медово-гірчичному соусі.
Рецепт салату з лососем у медово-гірчичному соусі. Лосось наріжте тонкими скибочками або кубиками. Авокадо почистьте, наріжте кубиками і збризніть лимонним соком. Огірок наріжте тонкими кружальцями, а помідори чері розріжте навпіл. Далі слід змішати мед, гірчицю, лимонний сік та оливкову олію, зробити соус, посолити, поперчити і добре його перемішати. Тепер викладіть на тарілку листя салату, на нього скибочки лосося, огірок, помідори та авокадо. Полийте салат медово-гірчичним соусом, посипте кунжутом і подавайте.
Ой, давайте скуштуємо.
Чаба, ну скуштуй, будь ласка. Ну давай, ну скуштуй.
Будь ласка. Давай.
Ти так соусом, так ще.
Чаба, чаба з лосося.
Оце.
Угу.
Ой, а мені соус. М.
М, скажи, да?
Це смачно.
Угу. Угу. Угу.
І сві... А? А?
Угу.
Боже, Чабі подобається.
Огонь.
М. Я дуже люблю таке.
Смачно.
Угу.
Смачно і корисно.
Воно.
Отже, робимо качку,
Салат.
салат,
Олів'є.
декілька брускет і все.
Все.
Качку на прокачку.
Качку на прокачку. Це смачно. Друзі, це дійсно смачно. Спробуйте обов'язково.
Нехай ваш новорічний стіл е, буде таким, яким ви його бачите.
І дуже просто.
І зараз ми, я пропоную доповнити наш святковий сніданок е, новорічними десертами.
Точніше, сюжетом про них.